Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок української мови. Урок три, частина п'ята. Тема нашого уроку – докладний переказ, удосконалення написаного. Налаштуємось на урок за допомогою афірмації.
Я вмію точно передати зміст. У цьому мені можна довіряти.
Пригадаємо, що таке докладний переказ. Розгорнемо наші довідники на сторінці двадцять п'ятій. Прочитаємо. Докладний переказ – це повне, усне чи письмове відтворення почутого або прочитаного. Докладний переказ має точно передавати події, назви, імена тощо. Він має бути близьким до тексту, зберігати послідовність подій, описів, міркувань і відтворювати мовні засоби. У переказі не має бути нічого зайвого, про що не йдеться в тексті. Пригадаймо алгоритм написання докладного переказу. Читаємо разом з диктором.
Алгоритм написання докладного переказу. Уважно послухай текст. З'ясуй значення незрозумілих слів і словосполучень. Дай відповідь на запитання вчителя. Ще раз уважно послухай текст. Склади й запиши план. За планом напиши переказ на чернетці. Прочитай написане, поміркуй, чи відповідає твій переказ плану, чи не пропущене щось важливе, чи не додано чогось зайвого, чи використані мовні засоби з прослуханого тексту. За необхідності внеси виправлення й доповнення. Ще раз уважно перечитай написане, виправляючи помилки. Прослідкуй, чи виділені абзаци. З абзацу має починатися кожний пункт плану. Підкресли слова та розділові знаки, у правильності написання яких ти сумніваєшся. Заміни ці слова й перебудуй речення так, щоб уникнути можливих помилок.
Востаннє перечитай написане.
Сьогодні ми з вами будемо писати докладний переказ тексту за поданим алгоритмом. Отже, уважно послухаємо текст.
Лимони. Вирощувати рослини можна не тільки влітку, але й узимку. Для цього досить одного вікна у вас удома. Найпоширенішою кімнатною плодовою культурою є лимон. Лимон – це багаторічне вічнозелене плодове дерево висотою до півтора метра. Деякі сорти лимонів цвітуть кілька разів на рік. Одне деревце може дати до сімдесяти плодів. Кімнатні лимони дуже красиві. Лимон є прекрасним засобом попередження простудних захворювань, особливо взимку й навесні. У цей період немає нічого кращого, ніж чашка гарячого чаю з лимоном.
Отже, уважно прослухали текст. А зараз запам'ятаємо правопис слів і словосполучень з презентації. Напишемо їх у словничок.
Узимку, влітку, кімнатна плодова культура, багаторічне вічнозелене дерево, профілактика простудних захворювань.
Запишемо подані слова та словосполучення у словничок. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевірте, як ви записали слова. Узимку, влітку, пишемо разом, кімнатна плодова культура, багаторічне вічно зелене дерево, профілактика простудних захворювань. Допиши інші незрозумілі слова та з'ясуй їхнє значення. Для цього ще раз уважно прослухай та прочитай текст презентації. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Дайте відповіді на запитання та запишіть їх. Занотуй відповіді на запитання. Ось це завдання. Отже, про яку рослину йдеться в тексті? Так, в тексті говориться про лимон. Так і запишемо відповідь. Розповідається, можна написати.
Що таке лимон? Так, лимон – це багаторічне, вічно-зелене плодове дерево. Так і пишемо. Лимон – це, повертаємося до нашого словничка, багаторічне, вічно-зелене плодове дерево висотою до півтора метра. Де можна вирощувати лимони? Вирощувати лимони можна на підвіконні. На вікні можна написати. Напишіть самостійно відповідь на це запитання. Вирощувати лимони можна на вікні. Наступне запитання. У чому користь лимонів? Лимон є прекрасним засобом попередження простудних захворювань. Тут багато складних слів, тому давайте запишемо це, це речення разом. Лимон є прекрасним Засобом попередження, дві літери Н, простудних захворювань. І допишу вже і це. Подивіться, у вас є вже відповіді на ці запитання. Ці речення ви можете використовувати під час написання переказу. Це дуже важливо. Отже, зверніть увагу, як пишуться слова. Наступним пунктом написання докладного переказу є складання плану. Отже, склади й запиши план. Давайте подумаємо. Умовно можна поділити на три частини. Перша частина – вступ, в якій нам говориться, де можна вирощувати е, лимони і що це за культура. Друга частина описується, що таке лимон. І третя частина, в ній говориться, у чому користь лимонів. Отже, давайте з вами запишемо план. Ви можете дібрати свої заголовки. Я вам тільки допомагаю. Перша частинка. Як ми її можемо назвати? Так, де можна вирощувати лимони?
Записали. Друга частинка. Пригадали, про що в ній говорилось? А що таке лимон? Пишемо, що таке лимон. Я не ставлю знаки питання, тому що ми тут будемо розказувати, що таке лимон. Хоча ви можете поставити в кінці знак питання. І третя частинка. У чому користь лимонів? Можна написати лимони корисні. Будь-які заголовочки ви добираєте. Ну, ось тут можна поставити і знак питання. Да? І так, і так можна зробити. Так само і в першій частинці. Або такий знак, або такий. Записали план. Подивіться, у вас три пункти плану. Три. Тобто, коли ви будете писати переказ тексту, у вас повинно бути три частинки. Кожну частину ви починаєте з абзацу. Отже, ми з вами вже записали незрозумілі слова, тобто склали словничок, склали, записали план, а тепер наступний етап – це за планом написати переказ на чернетці. Чернетка – це у вас в друкованому зошиті, ось вправа десять, є така розліновочка, бачите? Сторінка поділена на дві частинки.
Ліворуч ви будете записувати текст переказу, а праворуч це робити помітки. Можливо, дещо виправити, і ось праворуч ви будете дописувати. Перш ніж писати переказ на чернетці, послухайте ще раз цей текст, а потім вже напишете переказ. Отже, уважно слухаємо. Лимони. Вирощувати рослини можна не тільки влітку, а й узимку. Для цього досить одного вікна у вас удома. Найпоширенішою кімнатною плодовою культурою є лимон. Лимон – це багаторічне, вічно зелене плодове дерево висотою до півтора метра. Деякі сорти лимонів цвітуть кілька разів на рік. Одне деревце може дати до сімдесяти плодів. Кімнатні лимони дуже красиві. Лимон є прекрасним засобом попередження простудних захворювань, особливо взимку й навесні. У цей період немає нічого кращого, ніж чашка гарячого чаю з лимоном. Натисніть на паузу та напишіть переказ на чернетці, додержуючись абзаців. А тепер ще раз уважно прочитайте написане, виправляючи помилки. Прослідкуйте, чи виділено абзаци. Слова, в яких ви сумніваєтесь, краще замінити на синоніми, на інші слова, так, щоб уникнути можливих помилок. Востаннє перечитайте написане і перепишіть переказ начисто в робочий зошит. Для цього розгорніть робочий зошит, запишіть число десяте січня, класна робота, переказ, лимони.
І запишіть текст красиво, без помилок, каліграфічно в робочому зошиті. Натисніть на паузу та виконайте це завдання. Після того, як ви виконали завдання в робочому зошиті, сфотографуйте роботу та надішліть на мою електронну пошту для перевірки. На цьому наш урок закінчено. І я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре!